Вітаємо вас, наші любі телеглядачі.
Всіх вітаємо. Сьогодні класна страва, класний настрій, тому що ми сьогодні готуємо хеш-браун. Е, такі оладки рублені можна робити як і з кабачка по сезону, так можна робити і з гарбуза осінню теж по сезону. Да? Можна додати, експериментувати.
Ви бачите, я сьогодні мовчазна. Мовчазна, тому що мені буде не соромно зізнатися. Я не знала, що це за страва. Ну, я ніколи не чула про таку. Я знала просто наші кабачкові оладки. Але Роман сьогодні покаже, як це зробити вірно, правильно, смачно і красиво, правда?
Ну, це смачно. Головне, що це буде смачно. Розпочнемо. Нам...
Ні!
А що ні?
Для приготування цієї стра-, для приготування цієї страви нам знадобляться ось такі прекрасні інгредієнти.
А, да.
Так, кабачок, перець капі, можете взяти болгарський, яйце, фіолетова цибуля, сушений чилі, крохмал, сіль, цукор, олія, вершкове масло для обсмаження і пшеничне наше українське борошно.
Да, українське борошно обов'язково. Нам е, це все потрібно з'єднати. З'єднати яким чином? Е, кабачок ми натрем, відіжмемо від його вологу, а все інше потрібно нарізати такими, знаєш, смужечками тоненькими, щоб це об'єднати.
Клас, тоді давай, я буду різати сама.
Давай я натру кабачок, чи я буду різати? Що ти вибираєш? Будеш різати, да? Ну хорошо, давай я зараз обріжу кабачочок. Натру його поки.
Так, а я буду займатися перцем і, власне, фіолетовою цибулею. Скажи, будь ласка, чому саме фіолетова? Чи можна використовувати, звичайно, нашу ріпчату?
Фіолетова цибуля, вона більш така, знаєш, не,
Ну да, ріпчата більш різка.
більш, більш, да, ця більш солодка і її можна вживати в сирому вигляді, знаєш.
Зрозуміло. Да, зрозуміло.
Так що в цей рецепт бажано беріть краще фіолетову цибулю. Якщо нема, там, ну я не думаю, що це буде дуже сильне, знаєш.
Дивися, такі чи, чи, чи якось по-іншому?
З... Ні. О, отако. Такими смужечками тоненькими.
Наш перець капі нарізаємо дуже тонесенькими смужечками, прям ось такими, для того, щоб потім це все краще об'єднати.
А наш кабачок натираємо і віджимаємо від його воду. Я вже натер, я справився швидше. Хоч і в мене маленька така терточка, класненька, бачите? <laughs> Але, але робоча, знаєте, гостра. Так, Вікторія поки ріже, я відіжму лишню вологу з кабачка.
А цибульку ріжемо ось такими перами.
Я думаю, вистачить.
Я натер все, віджав, Вікторія нарізала. Дуже красива нарізка у тебе. Молодець. <laughs> Так, вбиваємо сюди яєчко одне.
Яйце тобі, да? Куряче.
Е, беремо крохмал.
Так.
Кукурузний крохмал беріть, щоб він не такий, він смачніший, да, чим цей.
Він навпаки не має смаку.
Додаємо цукор, сіль,
І сіль. І чилі хлоп'я, да?
чилі.
Ну, можна просто замінити перцем.
Краще чилі, щоб ви хочете, щоб скуштувати саме ту кухню, то вони там їдять чилі.
Так.
І сюди йде борошно.
Чим е, не наші кабачкові оладки, ти скажи?
І де тут кабачки? Тут ще куча всього. Дивіться, кидаємо перчик. Нарізка бачика красиво.
Ну, виглядає то красиво, дійсно.
Перчик, цибульку. Все з'єднуємо, перемішуємо. Ставимо сковорідку, нагріваємо. Гарненько так, щоб були хрусткі.
А яка маса має бути така, яка зліпиться чи жидка?
Ну да, да, щоб яка буде триматися кубки.
Угу. Щоб було зручно смажити.
І консистенція ідеальна просто у нас зараз.
Так? А якщо там не ідеально, да, ну, <laughs> мало буває, то трішечки борошна.
Ну, додаєте або крахмал, або борошно. Дивіться, крахмал що сюди додається? Тому що борошно все зв'язує, а крахмал забирає воду, да? Більше він вологу да, вбирає.
Вологу на себе.
І вони такі хрустенькі, хрусткі будуть зараз хрустіть за, після того, як ми їх обсмажимо. Буде дуже...
Ну, скажу так, виглядає гарно, мені подобається.
І потім трішечки додамо вершкового масла.
Я вже тобі підготую.
Для смаку, так скажемо, вершковості нашого хешбрауну.
Супер.
Чекаємо, поки нагріється сковорідочка.
Ми з Романом радимо вам їсти ці прекрасні млинці з сметаною, да? Або якимось йогуртом, щось таке, щоб відтінити смаки, бо це дійсно смачно.
Ну, да. Класним соусом, знаєш.
Да. Зелень можна додати, теж буде дуже смачно.
Кінзу бажано, це дуже класно з кінзою. Тому що там її полюбляють в тих краях. Ну і, і вона дуже класно сочетається саме з цими інгредієнтами.
Вони так е, пахнуть, е, що хочеться вже снідати, ти знаєш?
Mm.
Радимо вам смажити ваші млинці на помірному вогні для того, щоб вони гарно карамелізувалися, смажилися і не були сирими зсередини, правда?
Не млинці, а хеш-браун. Ми сьогодні готуємо.
А я хочу млинці.
<laughs> Ми сьогодні готуємо не млинці, друзі. Хеш-браун – це е, страва не української кухні, так що прошу поважати е, знаєш, е, національну кухню других народів, як то каже.
Добре.
Все смажимо, перевертаємо і добиваємось класної хрусткої скоринки. Ми добились того, що нам потрібно. На сковородочці у нас дуже красиво.
Да. Трішечки пішло з Романом у нас часу, так хвилин з вісім ми посмажили з двох боків.
Ну да, подивіться, бачите, яка краса у вас повинна вийти. Вони дуже такі різнокольорові, я думаю, що діти теж таке будуть їсти.
Дуже красиво.
Подиви. Все, промокаємо їх.
Мені подобається, що в них немає ідеальної форми, так як вдома, знаєш, тому що, ну, по-домашньому.
Да? Пахне дуже класно, чесно.
Такі е, штрихи краси нашої ранкової, зеленої. І ми готові дегустувати, да?
М? Да, дуже вкусно буде зараз нам. Ну що, друзі, куштуємо наш хеш-браун.
Давай. Ого, вони такі м'які.
Вікторія, Вікторія такого не їла, мабуть, ніколи.
Я в шоці.
Та я впевнений, що і наші вінничани теж такого не куштували.
Якщо чесно, я так, знаєш, взяла, в мене ніж провалився, тому що дійсно вони такі м'які, я в шоці.
Е, тому що е, я стараюсь класні рецепти для вас вибирати і готувати. Із доступних інгредієнтів, що саме головне.
Боюсь попектись.
Так, раз. І, і кінзу таку зверху. Чик.
М-м.
Mm-hmm.
Я в шокі.
На балкон. <laughs>
Я думаю, тут е, слова зайві, це дуже смачно, дуже.
Блін. Друзі, повторіть, будь ласка, цей рецепт.
Капець.
Інгредієнти всі ті, які є у вас в магазині в домі, знаєте.
Хочеться, чесно скажу, хочеться завершити і продовжити їсти, тому що це дійсно смачно.
<laughs>
Клас.
А кінза як працює далі, так.
Угу.
М-м-м-м.
Гарного вам дня, настрою, а ми поїмо.
Готуйте те і їжте те, що їмо ми. Працюємо для вас, повторяйте. Без, безкоштовний рецепт для вас, друзі. Ми будемо їсти.
Хочеться зробити в кінці ось так, знаєш?
Всім гарного дня. <laughs>